Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами вивчили знаки. Скажіть, як називається знак, який виконує дію додавання? Так, вірно, це знак плюс. А назвіть знак, який підводить до підсумку і вказує на результат дії. Це знак, вірно, дорівнює. Молодці! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по місту цифри і числа, аби вивчити знак мінус та дізнаєтеся, яку дію він виконує. Також ви дізнаєтеся, що таке рівність і відрізок, що і є темою нашого уроку. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні розуміти такі поняття, як віднімання, рівність, знак мінус та ознайомитися сьогодні з відрізком. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе опанувати новими знаннями? Так, це наш підручник, помічник математика, який відкриваємо на наступній сторінці. Підкажіть, так, двадцять шостій. Сьогодні ми з вами зробимо крок шість по місту та отримаємо нові знання. Подивіться на зображення, на якому ми бачимо серію малюнків. Отже, давайте з вами складемо розповідь, починаючи із зображення зліва. Подивіться і скажіть, скільки було ластівок? Так, було дві ластівки. Наступне зображення, що змінилося? Так, одна ластівка відлетіла.
І наступне зображення стало скільки на гілці ластівок? Так, стало одна ластівка. Діти, давайте позначимо кожну серію малюнків цифрою, яка відповідає кількості зображених ластівок. Отже, було дві ластівки і позначаємо цифрою, вірно, двійкою. Наступне зображення відлетіло скільки? Так, позначаємо одиницею, тому що відлетіла одна ластівка. І наступне зображення стало на гілці скільки? Так, одна ластівка. Позначаємо одиницею. Діти, подивіться на запис цифр, який ми з вами позначили. Чи зрозуміло за записом цифр, що відбувалося? Ні, не зрозуміло, бо ми тільки позначили цифрами відповідної кількості, так? І не зрозуміло, яка дія відбувалася з ластівками. Отже, треба пояснити. В математиці слова дії діти замінюють знаками, що пояснюють дію відлетіла. Отже, стало менше, віднялося від кількості і замінюють знаком мінус. І тепер зрозуміло, що було дві ластівки, відлетіла одна ластівка і стало скільки? Підведемо підсумок, результат дії, що дорівнює якої кількості? Ставимо знак дорівнює одной, одній ластівці. Діти, а як прочитати запис, який ми з вами написали? Так, можна прочитати двома способами. Допоможуть нам цьому Поспішайко та Мрійниця. Отже, послухаємо. Два мінус один дорівнює один. Можна прочитати інакшим способом. Від двох відняти один буде один. Отже, діти, запам'ятайте, аби надалі ми з вами вміли теж самостійно читати записи. Що ж за знак такий мінус? Давайте познайомимося. Він любить цифри віднімати і все на світі забирати. І щоб у підсумку не збилось, Допоможе знак це мінус. Діти, а яку дію виконує знак мінус? Так, дію віднімання. Отже, знак мінус виконує дію віднімання. Він віднімає, зменшує кількість. Прочитаємо з вами записи, які ми бачимо на екрані. два мінус один дорівнює один. Інакшим способом від двох відняти один буде один. Наступний запис прочитаємо двома способами. один плюс один дорівнює два. Інакшим способом до одного додати один буде два. Молодці! Ви вже вмієте читати записи. Діти, а як називаються записи, які ми тільки-но з вами прочитали? Так. Отже, якщо у записі зліва запис дорівнює запису справа, як, наприклад, два мінус один, скільки буде один? Дорівнює один. Отже, цей запис має назву рівність. Отже, діти, це рівності. Давайте з вами прочитаємо рівності, але ми бачимо, квітка закрила число. Отже, прочитаємо рівності та назвемо число, яке сховалося за квіткою. Діти, до якого числа треба додати один, аби результат був два? Вірно, це число один. Прочитаємо рівність один плюс один дорівнює два. Молодці! Розглянемо з вами наступну рівність. Скільки треба додати до одного, аби результат дорівнював числу один? Так, це число один. Прочитаємо з вами. один плюс один дорівнює один. Молодці. Наступну рівність прочитаємо. Діти, скільки треба відняти від числа два, аби отримати результат один? Вірно, це число один. Прочитаємо рівність. два мінус один дорівнює один. І остання рівність, яку ми бачимо, діти, скільки потрібно відняти від двох, аби залишився результат нуль.
Так, це число два. Отже, прочитаємо з вами два мінус два дорівнює нуль. Діти, ви можете поставити на паузу і прочитати іншим способом. А зараз я пропоную вам виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Дякую, молодці. Діти, подивіться на зображення. Що ми бачимо? Накреслено. Так, ми бачимо накреслені лінії помаранчевим кольором та зеленим. Діти, що вони мають, ці лінії? Так, вони мають початок, позначено точкою, і кінець. І що ще вони мають? І мають назву, позначено точки великими буквами. Діти, в математиці лінії, які є прямі, що мають початок і кінець, позначено точками, мають назву відрізок. Повторіть разом: відрізок. Отже, ми бачимо зображено два відрізки. Помаранчевий М О відрізок і зелений А Т. Діти, а як же накреслити відрізок? Для цього потрібно нам простий олівець та лінійку. Лінійка допомагає рівно накреслити відрізок. І на лінійці є цифри, які будуть вказувати, яка довжина буде відрізка. І починати треба креслити, щоб рівно довжину накреслити, починаємо з нуля. Подивіться на відрізки, скажіть, скільки їх? Так, три відрізки. Скажіть, який найдовший відрізок? Вірно, це блакитний відрізок. А яку цифру він вказує, довжина його? Так, вісім. Ми будемо з вами вчити вісім сантиметрів. А що можна сказати про відрізок зелений та помаранчевий? Так, вірно, молодці, вони однакові по п'ять сантиметрів. Так, ми пізніше з вами будемо вивчати міри довжини. Отже, ви сьогодні теж будете вчитися креслити відрізки. Давайте зробимо висновок, що ж таке відрізок? Відрізок – це пряма лінія, яка має початок і кінець позначеними точками. І відрізок має назву тими буквами, якими позначено. Робота в зошитах. Діти, перед початком згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, правильно тримати зошит навскоси і вільною ручкою притримуючи його. І трьома пальчиками тримаємо простий олівчик. Сьогодні ми з вами виконаємо такі три завдання. Ми пропишемо рядок знаків мінус, чергуючи через клітинку. Далі ми з вами напишемо рівності, з якими ми сьогодні з вами вчилися працювати та читати їх. І вам потрібно буде побудувати два відрізки різних кольорів та назвати їх. Отже, подивіться. Відступіть від основної роботи, яку ви виконували останню, чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядочка пропишіть знак мінус, чергуючи їх через пусту клітинку. Так прописуємо до кінця рядка. Нижче відступіть один рядочок.
однієї клітинки та пропишіть рівності, які ви сьогодні читали. Подивіться, я запис зробила у два стовпчика. Отже, стовпчик від стовпчик, я показала стрілочкою, відступаємо три клітинки, аби красиво і вірно було оформлено вашу роботу. І нижче, після рівностей, накресліть два відрізки. Діти, коли ми креслимо, ми відступаємо не одну клітинку, як звикли відступати, а дві клітинки вниз і накресліть два відрізки будь-якого кольору, який ви забажаєте. Подивіться, як виконала я. Я накреслила червоний відрізок А О і відступила вниз дві клітинки і накреслила зелений відрізок С А. У мене червоний коротший за зелений, а зелений довший за червоний. А які будуть у вас відрізки? Користаємося з вами чим, якими приладдями, так, лінійкою та кольоровими олівчиками креслимо. Бажаю вам успіху, я гадаю, у вас все вийде вірно та гарно. Діти, самостійна робота. Нам потрібно з вами попрацювати з зображенням та визначити, скільки чого. Кого ми бачимо на зображенні? Так, ми бачимо песика, який сидить у будці, а навколо нього і квіти, і пташки, і метелик. Позначимо відповідну кількість цифрою. Отже, над будкою літає скільки птахів? Так, дві пташки. Позначаємо цифрою, молодці, двійкою. На будці сидить скільки метеликів? Один метелик позначаємо цифрою одиницею. У будці сидить пес. Скільки? Так, один пес позначаємо цифрою, молодці, одиницею. І біля будки скільки квітів? Так, дві квітки позначаємо двійкою. Рефлексія уроку. Діти, яким знаком позначаємо віднімання? Так, знаком мінус. Діти, а що таке відрізок? Вірно, це пряма лінія, яка має початок і кінець, і відповідну назву, що позначають великими буквами. Діти, ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!